Водночас і самі росіяни змінюють тактику терору мирних українців. Їхні обстріли стають складнішими для протидії і нашим підрозділам П П О, зокрема системам «Петріот», доводиться працювати за нових умов. Що це означає для нашої оборони? Поговоримо просто зараз. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ну і давайте от про ці от нові, нову тактику від росіян. У ніч проти четверга Росія випустила по нам майже шістсот ракет і, ой, шістсот дронів, я перепрошую, і тридцять одну ракету, здається. І сорок з них, у цих усіх засобів ураження, не вдалося збити. Ну і от серед причин, як називають, активне застосування балістичних ракет з покращенням якимось там маневруванням. О, що це за ракети, як вони летять, що насправді їх не може збити тепер ні українське П П О, ні системи «Петріот». Розкажіть нам більш детально.
Ну, власне, мова не йде про те, що збити не можуть. Дійсно, питання у маневруванні, там відповідні, скажімо, технології сьогодні намагаються росіяни застосовувати, застосовувати квазібалістичну так звану траєкторію, але це не говорить про те, що той самий Петріот тепер не може збивати. Мова в тактиці йде дещо, на мій погляд, про інше, про те, що масованіше сьогодні і набагато масованіше застосовується удар саме по одній локації. Тому що цього разу це була, звісно, столиця нашої держави, тому що ми прекрасно розуміємо, що апріорі під час війни столиця будь-якої держави, вона завжди є об'єктом номер один для ворожої атаки, тим більше Київ для росіян. Тому все це лайно повітряне було застосовано саме по Києву, тому максимально, звичайно, було напружено систему протиповітряної оборони і, на жаль, звичайно, дещо може пролітати, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що не можна закрити, на жаль, зі стовідсотковою гарантією небо над будь-якою локацією.
Угу.
Тому, відповідно, я скажу так, що результат наших сил і засобів протиповітряної оборони, він є дуже високим. Те, що росіяни намагаються поліпшити технології, це абсолютно правда, але на сьогодні тактика терору заключається саме в тому, що це масовані і комбіновані удари.
А скажіть, будь ласка, оця от квазібалістична, правильно я сказав, в чому суть її, поясніть?
Абсолютно вірно. Це те, що дозволяє ракеті більше маневрувати, от найголовні, найголовніший принцип маневри, так? Тобто стає менш, скажімо так, уразливою для...
Тобто не отак, як балістика, да, вилітає вгору і падає вниз, а якось інакше?
Абсолютно вірно, так, можна, можна змінювати, можна, можна трошечки змінювати, так, якщо так на пальцях пояснювати, трошечки змінювати, і це, звичайно, вже ускладнює роботу систем, класичних систем е, протиповітряної оборони, тому що ми ж розуміємо, що з балістикою взагалі надзвичайно складно боротися, і тут добре, що у нас є Петріоти, сподіваюся, з часом з'явиться щось більш потужне, відповідно, і такі удари будуть відбуватися ще з більшою ефективністю.
Ну і давайте про приємне. Бійці ГУР уразили малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це російський корабель, який є носієм калібрів. Сталося це в ніч масованих обстрілів України. Судно перебувало в Азовському морі у зоні потенційного ракетного пуску. І от після удару корабель, ймовірно, втратив боєздатність. Є таке, ну, попередня така інформація. От ми зараз бачимо кадри атаки на цей, на це судно. Скажіть, можливо, у вас є інформація щодо цього. Готувався цей корабель до пуску калібрів? Чому росіяни з'явилися в Азовському морі? Це проба, знову ж таки, щось вирішити чи ні?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що ракетоносії Чорноморського флоту, вони знаходяться в Новоросійську. Виходять дійсно на бойове чергування, і тут на декілька моментів звернув би увагу, якраз на прикладі цього корабля проекту «Буян-М». По-перше, такого проєкту кораблів чотири на озброєнні Чорноморського флоту Російської Федерації. Один з них, бачите, вже отримав ураження. Відповідно, сподіваюся, і три наступні теж чекає така сама доля. Цікава досить, на мій погляд, локація – це Азовське море, тому що не так часто саме в Азовському морі нашим бійцям вдається уразити російські кораблі.
Угу.
Наскільки мені відомо, були використані якраз нові технології, а ми кожен день можемо говорити про нові технології під час війни, це використання в тому числі еф пі ві-дронів. Але тут цікава відстань, понад чотириста кілометрів, тобто щось новеньке все-таки для ворога нам вдалося приготувати. Хоча це не говорить про те, що росіяни теж, в свою чергу, там щось нове не видумують.
Угу.
Але в будь-якому разі долетіло, уразило, і на сьогодні ми говоримо про те, що там виведено з ладу радіолокаційну станцію, принаймні це як мінімум було завдано удару у борт, ну і, власне, там інше обладнання також було пошкоджено.
Угу.
Те, що російські кораблі потенційно вони можуть, ну, наприклад, підводні човни стріляти з самого Новоросійська, ми це знаємо. Більше того, навіть з Каспію калібри можуть прилетіти. Тому дійсно потенційно цей корабель міг бути задіяний під час цієї комбінованої масованої атаки. Але бачимо, слава Богу, цього не сталося. На борту цього корабля може знаходитися до восьми ракет морського базування типу «Калібр».
Угу.
Угу. Ну, ще трошки про, про ракети і про приємно. Буквально кілька годин тому стало відомо, що Сполучені Штати таки схвалили угоду про продаж Україні понад трьох тисяч керованих ракет «Ерам». Ми багато говорили про це в ефірі, і про це написав от Пентагон офіційно підтвердив. Закупівлю профінансують Данія, Нідерланди, Норвегія, ну і за рахунок іноземної допомоги США. А теж чотириста, більше чотирьохсот кілометрів ці ракети можуть знищувати цілі, можна запускати з еф шістнадцять, з радянських моделей літаків. А, але ж тут було головне питання, чи дозволить Пентагон бити вглиб Росії. То які шанси і, можливо, чи вже відомо у цьому, що повідомив Пентагон, чи ми можемо ми їх застосовувати не, по, не тільки по окупованих територіях Росії, Росією, але й вглиб самої Російської Федерації?
Ну, можливо, роз'яснення будуть дещо пізніше, поки що таких обмежень немає. Нагадаю, що це ракета повітря-поверхня, тобто зрозуміло, що це буде наноситись, будуть наноситися удари по наземних об'єктах, яких на Росії достатньо. Сподіваюся, частина з них буде знаходитись саме на території Російської Федерації.
Мгм.
Там є об'єкти, які на такій відстані можна дійсно уражати.
Мгм.
Що стосується використання взагалі цих ракет, то я вже сказав про те, що про погодження чи не погодження ми дізнаємося пізніше, хоча, на мій погляд, це, ну, скажімо так, таємна частина тих домовленостей або продажу тих ракет, якщо вона взагалі існує, я про ці таємні домовленості.
Мгм.
Ну і, власне, ми можемо говорити про те, що ці ракети, звичайно, суттєво впливають на наші бойові спроможності, на наші можливості наносити удари по Російській Федерації.
Мгм.
Тому дуже хотілося б, щоб першими все-таки про застосування цієї ракети заявили росіяни. Буде дуже приємно.
Мгм. <laughs> Це так, це точно.
Росіянам і нам.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже, що знайшли можливість долучитися до ефіру.
Дякую вам. Безпечного дня і прокидаємося.
Да, дякуємо.
Навзаєм, навзаєм. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку.